Серія біблійних історій Воскресіння. Історія перша. Друзі Ісуса ховають його. Євангелія від Івана, 19 розділ, вірші з 38 по 42. Однією з перших речей, які зробив Ісус після того, як в'їхав у Єрусалим і представив себе Месією, було очищення храму. Він поперевертав столи міняйл і вигнав тих, хто купував і продавав жертовних тварин на храмовій площі. Роблячи це, він спритно об'єднав проти себе дві протилежні фракції єврейського керівництва – фарисеїв та садукеїв. Садукеї були переважно високопоставленими священниками та єврейською аристократією. Їхня влада була зосереджена в Єрусалимі. Садукеї контролювали храм, сповідували ліберальне богослів'я та були політично залежними від Риму. Їм протистояли фарисеї, які виступали за незалежність євреїв і були консервативними в богословському та релігійному відношенні. Влада садукеїв була позиційною, а влада фарисеїв – впливовою. Фарисеї контролювали синагоги, місцеві центри єврейського поклоніння та навчання, що розвивалися під час Вавилонського полону після знищення першого храму. Ці вчителі Тори Мойсеєвого закону здійснювали неймовірний контроль над єврейським світоглядом та повсякденним життям. Так було, поки на сцену не з'явився Ісус. Коли Ісус очистив храм, Він розігнав садукеїв, а потім кинув виклик їхній владі, сміливо навчаючи в храмі протягом наступних 2 днів. Обидві групи намагалися загнати Ісуса в пастку хитрими запитаннями, але Ісус кожного разу перемагав їх своєю мудрістю. В останній день Ісус не тільки публічно засудив фарисеїв, але й передбачив знищення храму. Це об'єднало цих запеклих ворогів у їхній рішучості вбити Ісуса. У цій історії згадуються два чоловіки – Йосип та Никодим. На початку служіння Ісуса Никодим прийшов до нього вночі. Він сказав, що знає, що Ісус прийшов від Бога завдяки чудесам, які він робив. В іншому Євангелії ми дізнаємося, що обидва чоловіки є членами Ради або єврейського Синедріону, групи з 70 суддів, заснованої за часів Мойсея. Євангеліст Марк каже, що Йосип був поважним радником. Здається, Синедріон одноголосно засуджує Ісуса, але очевидно, що не всі погодилися або брали участь у змові. Що нам думати про цих двох чоловіків? Що мотивувало їхнє рішення? Чи дійсно вони ризикували своїм життям тепер, коли Ісус помер? Чи показують їхні дії справжню віру? Чи вони просто намагаються заглушити голос власного сумління через своє попереднє боягузтво та мовчання? Хоча вони, можливо, не усвідомлювали, їхні дії виконали пророцтво Ісаї. Йому призначили гріб зі злочинцями, але він похований у багатого. Ось що сталося. Після останнього подиху Ісуса Йосип з Аримафеї, ученик Ісуса, але таємний, з остраху перед юдеями просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса з хреста. Прийшов також і Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі, і приніс суміш смирни та алоє, близько сотні літрів. Йосип та Никодим взяли тіло Ісуса і обгорнули пеленами з пахощами, як за звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де його розіп'яли, був сад, і в саду новий гріб, в якому ще ніхто ніколи не був покладений. Там Йосип і Никодим поклали Ісуса ради п'ятниці юдейської та тому, що гріб був близько. Серія біблійних історій Воскресіння. Історія перша. Друзі Ісуса ховають Його. Євангеліє від Івана, 19 розділ, вірші з 38 по 42.